Привіт, мої любі друзі! Ну що, ви готові до ще однієї дуже приємної чернівецької історії, яка може трапитися тільки в Чернівцях? Це вулиця Червоноармійська, зараз вона називається Героїв Майдану. Іду я собі якось, іду ще перед Львовом, іду собі, іду, така собі про щось думаю, думаю, чи мені на Червоноармійський базар піти, ти ще кудись. А потім думаю, блін, тут же є неймовірний взуттєвий магазин, в якому працюють мої друзі Сережа і Світлана, яких я знаю з давніх-давніх давен. Це, як я кажу, старі Черновці-Черновіці. Це центр міста, це е, заняття спортом, танцями, все-все-все спільне, е, це центральні школи і, звичайно, перетин по багато-багато-багато різним напрямкам. Потім це бізнес-перетини і так далі. Заходжу туди, і вуаля, на місці Сергій, як завжди, з посмішкою, дуже щирий. Адреса Червоноармійська, Героїв Майдану, вісімнадцять, правильно? Магазин називається «Пара Dolce». Пара Dolce, солодка пара. Е, е, вони займаються, це дуже гарне, щире сімейне подружжя, і взуттєвим бізнесом вони займаються дуже-дуже-дуже давно. Е, заходжу я просто прокомунікувати. А знаєте, чим закінчується? А закінчується тим, що я купую дев'ять пар взуття. В Києві я собі такого дозволити не можу, тому що ціни кусаються. І ну, це таке. Адже ж е, просто немає такої комунікації, яка є у наших Чернівцях. І ми починаємо і за Одарку, і за Степанка, і за все-все-все, адже ми не бачилися дуже-дуже багато років. І піднімається настрій, дуже затишно, дуже класно. А потім е, прийшов експромт, а чому вам про це не розповісти? А дійсно, магазин неймовірний, взуття неймовірне. До речі, зараз домінують українські виробники. Гайда в магазин, ви самі про все побачите. Пішли. Заходь, заходь. Це, це я власника запрошую, да? Сережа робить зйомку. Він як чоловік, технарь. Дивіться, купа купезне взуття по останнім трендам. Е, і чорне, і біле, яке зараз у тренді, і бежеве, і кольорове, е, різне всяке, і чобітки ботфорти. Саме приємне, що майже усе це наше українське виробництво. А тепер я хочу е, похвастатися, похвалитися, тому що оцю всю колекцію я собі особисто придбала. До речі, я веду зйомку отаких неймовірних, Сергій, покажи ближче. Ось у таких неймовірних шкаріках, штіблетах червоного кольору. Як же я без червоного кольору? Все саме і почалося, коли я побачила чобітки червоного кольору. Я кажу, Сережа, берем! <laughs> А потім я побачила ще одні червоні, дивіться, такі замшеві, натуральна шкіра, це все Україна, просто неймовірна якість, бомбезна.
А потім я побачила під свої неймовірні яскраві пуховички ось такі от дуже легесенькі на пінці, жовтенькі. А потім я побачила ось такий зелений Версаче. Ну розумієте, ну де б я знайшла собі під свої усі наряди, неймовірно яскраві, барвисті, веселкові, стільки кольорів взуття. Ну, а потім я знайшла ось таку кольорову класику. Вчора я, до речі, в цих була, дуже гарні, дуже помірні ціни. От. А потім ми перейшли вже до класичного варіанту, адже ж зима скоро. Білий, белий теж хорошо, будемо снігурочками, так. І, звичайно, все закінчилося класикою жанру, під коротеньку спідничку, яку ніхто не відміняв для модниць. Ось такими ботфортами, це все Україна, бренд Маркос, здається, Харків. І ось такі замшеві, неймовірні труби, дуже-дуже гарні. Європейка, ось тут хутро, дуже-дуже класні. З урахуванням, перепрошую, я так вам все це показувала, що аж мікрофон з мене злетів. Ну, буває, бачите, <laughs> в запалі. Все-все життя. От, е, хочу сказати, що якщо порівнювати з Європою, я ж дуже часто шопінгую, ви мене завжди запитуєте про фешн, і я вам часто розповідаю про стилістику, про різне вбрання, звідки те, звідки се і так далі. От вам історія про взуття. Дуже багато років останніх я купувала взуття за кордоном. Ну, в Італії, в Іспанії, в Португалії дуже гарне взуття. І ну, ми знаємо, що в Португалії воно недороге шкіряне взуття, так? Ну, таке от в підсвідомості. Коли я була в тому році на Мадейрі, хочу сказати свій власний досвід. А ніфіга воно не недороге. Воно коштує і за маму, і за тата. А те, що недороге, воно просто ніяке. А от наші виробники реально е, за ці останні двадцять років, особливо Харків, Львів дуже потужно, Дніпро, е, в Броварах було потужне виробництво, вони настільки класно на європейській так, по подошвах, підошвах, на різних станках, дуже зараз модернових, настільки круто навчилися робити взуття, а е, процент закладу е, робочої сили дуже невеликий вартості взуття. І тому реально ви можете купити шкіряну крутезну пару. Ну, в Італії, якщо я знаходила щось на розпродажі за сто євро, я була вау-вау-вау, яка щаслива. Реально. Але воно таке, знаєте, тендітне, з італійською такою підошвою, що в Мілані там шпацірувати, у них зовсім інший клімат. Коли у нас грязюка, ну будемо реалістами, тож треба, щоб вони такі були моцненькі. От. Тут реально шкіряна пара, ну от давайте, ось такі неймовірні чобітки на єврохутрі, замш натуральний. Сережа, дві тисячі чотириста, яка роздрібна? Перепрошую, бачиш, я переплутала, бо купа в районі трьох тисяч. Ну, сьогодні три тисячі гривень, це у нас виходить сімдесят п'ять доларів. Е, вісімдесят, вісімдесят п'ять доларів. Для зимового взуття це просто, ну, я рахую, що це дуже-дуже е, приємна ціна. А ось такі красунчики, Сергій, е, тисяча скільки? тисяча двісті?
тисяча сто гривень. Вони такі легесенькі, що от просто, ну я не знаю, як е, кульки такі можуть злітати. Дуже, а вони такі, я перше, що помітила, коли я е, Сергій привіз мені, да, і ще <laughs> Сергій, ну це в якості ексклюзиву, бо тут дуже було багато е, коробок і сумок з взуттям. Він привіз мені, м, ну, це все поруч в центрі додому. Перше, що я поміряла, були оці жовті. Я дістала самий яскравий свій пуховичок, вдягнула таку неймовірну, ви пам'ятаєте ту мою е, шляпу з ем, таку з Еквадору, з таким, як у Буратіно, з таким хвостиком, дуже гарно. І в мене так піднявся настрій, от реально, я відчула себе дівчинкою такою десь е, шістнадцять-вісімнадцять років, такою юною-юною. Тобто, підвожу дедлайн, е, підвожу ри- е, чорточку, рисочку, е, знаменник. Е, Червоноармійська, Героїв Майдану вісімнадцять, неймовірний асортимент, постійна зміна е, експозиції, дуже прийнятні ціни, дуже привітне професійне обслуговування. Це я вам кажу, тому що ну, більшого шопоголіка, мені здається, на теренах України важко знайти. Це так, це так само, це точно відповідає. Е, отримаєте і задоволення, і дуже приємну е, покупку. А як для нас, дівчаток, важливо щось придбати. Настрій зар- зразу злітає. Тому запрошую, запрошую, запрошую за гарним настроєм і чудовим взуттям. З любов'ю до вас, вже одягнута вщент. <laughs> Ваша Oksana Demyanishina, па-па.